Свято Миколая ми організували вперше. І ми вирішили для дітей під час цього свята запропонувати різні активності. Це і бульбашкове шоу, і конфеті-шоу, і також наші показові виступи наших учасників клубу, дискотека з аніматорами і, звичайно, що зустріч Святого Миколая, і подарунки від клубу і наших партнерів. Було обов'язково дрес-код, це були карнавальні костюми.
Я зірочка. Я фея. Я ведмідь. Скелет. Принцеса. Я Гаррі Поттер, Герміона Поттер. Я українка.
Я Мінні Маус.
Я сьогодні єдинорожка. Я принцеса. Ельза. Фея. Ми сніжинки. Котик. Ельф.
Ялинка.
Ельф. Янгол. Бетмен.
Барбі. Цар.
Я русалка. Спайдермен. Венздей. Я Бетмен.
Суперкіт.
Я фея.
Я Рапунцель.
Мавка. Мишка. Місіс Сан.
Мікі Маус.
Мотивують ті, от ті враження дітей, і тому я ще більше, більше натхнення краще працювати і дарувати такі гарні емоції.
Сподобалося, коли до нас прийшла Альфіня і ми дивилися на бульбашкове шоу.
Мені дуже сподобалось, от прям вау. Це серйозно дуже прикольно і це дуже весело.
Мені найбільше сподобалось те, що я сьогодні робив собі той слайм, який світиться вночі.
Нам давали синю рідину, потім давали порошок, і ми мішали це все паличкою. І потім нам ще додавали, ми мішали, і, і вийшов ось цей слайм. Ми робили, взяли листок, ми склали трикутник, обрізали, а потім складали і зробили сердечко.
Ми дітям даруємо емоції в цей складний досить час для нашої держави. І це свято, яке приурочене до Дня Миколая, я бачу по тих емоціях, по тих всіх відгуках дітей, стане традицією для нашого клубу проводити його щорічно.
Миколай дуже класний. Сьогодні дуже гарне свято.
Якщо ще раз буде таке свято, то я прийду на нього зі своїми подружками.